Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Я, Оксана Миколаївна, запрошую вас на заняття. В світі різні є країни, але найрідніша – це батьківщина. Пропоную послухати вірш Марії Познанської про нашу Україну. Ми дуже любим весь наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Пограємо в гру «Наша Україна». Україна яка? Рідна. Повторюємо. Україна рідна. Україна яка? Гостинна. Повторюємо. Україна гостинна. Україна яка? Мальовнича. Україна мальовнича. Україна яка? Сильна. Україна сильна. Україна яка? Дружня. Україна дружня.
Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде корова із них Ненький, крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні.
Наша країна має назву Україна. Давайте повторимо разом. Наша країна Україна. А людей, що живуть в Україні, називають українці. Давайте скажемо разом. Ми українці. Ми українці. Малята, подумайте, як ми можемо сказати про кожного хлопчика, який мешкає в Україні. Правильно, українець. А як назвемо дівчинку? Правильно, українка. І мова наша рідна теж українська. Вона дуже багата, милозвучна, рідна. Пограємо в гру «Українське вбрання». Спочатку одягнемо україночку. Це чобітки, спідниця, пояс, сорочка, намисто, віночок. Викладаємо. Тепер разом повторимо. Сорочка, чобітки, спідниця, віночок, пояс, намисто. Ось така гарна україночка.
Тепер одягнемо українця. Це чоботи, шаровари, пояс-рушник, сорочка, камізелька, шапка. Викладаємо. Тепер разом повторимо. Сорочка, шапка, камізелька, чоботи, шаровари, пояс, рушник. Ось такий гарний українець. Люби свій край, моя дитино, тут з-під верби джерельце б'є, а рідна мова й Україна – це найдорожче, що в нас є. До побачення, малята! До нових зустрічей!